Так, друзі, всім привіт. Приїхав на поле. Тут у нас озима пшениця посіяна, попередник соняшник. Сіяли ми тут, перебили катком ізмельчителем і посіяли прямим посівом. Короче, получается, яка фігня. Розбрасували румом. Не знаю, чому воно так получилося. Вроде би виставляли все нормально. Тільки должно видно. От тут зелена, капітально зелена. От, блін, жовті ці, блін. Ну як не пропуски, я не знаю, чи воно так докидало, чи середина більше кидала, чи края не докидали. Не знаю, в одну сторону дуже зелена, в другу сторону такі просадки. Не знаю, у нас було вже таке колись позапрошлом году. Ну, в тому году нормально було. Вроде би рум же ж настроєний, все нормально. Що воно так, оце, блін, одна проблема рума, що неравномірне внесення йде. Ну так, в принципі, пшеничка така не сильно густа. Тут ми десь сіяли 4 мільйона. Пшениця тут Ліга Одеська, наша українська. Ну, така. Якби не супер-пупер, слабенька. І це з цим румом, короче, проблеми одні. Не знаю, що його робити, блін. Получається тепер футбольне поле. Ну, якщо видно на фоні. Вон там зелене, там такі, блін, жовті полоси. Так що, що за проблема може бути? Можете підсказати. Хто в темі там. Напишіть, пожалуйста. <clears throat> Так що так, зараз он Джонік там наш їде. Будемо зараз культиватор пробувати настраювати. Після ріпака поле. Ну, там, получается, дисковка була одна. Тепер хочемо його, ну, з осені. Зараз хочемо, бур'ян уже пішов, зараз я покажу. Хочемо попробувати його закультивувати. Так що так. Вон хлопці теж печуть уже в поле. Трактора гудуть в повний рост. Так, слідкуємо далі. Так, приїхав наш тракторець. Зараз буде розлажуватися. Будемо пробувати настраювати культиватор. Ось такий фон поля получається, вон дивіться. Бур'янчик пішов, падалішня пшениця. Тільки откуда вона тут взялася. Не знаю, тут ось теж край вообще Не знаю, чи це пшениця, чи це мітлиця, чи що воно таке, наверное, мітлиця. Да, тут ось, блин, вообще ковер. Ось край вообще, блин, получается. Сильний. Сейчас Колянчик розкриває штопора, блин. Да, Колян? Сейчас перший виїзд. Коля сейчас газ в тапок дасть. О. Не, Колян, не так. Колян, не так, ось сюди став. На нижню.
Ось сюди?
Да.
Та вони стояли.
Не, не, не. Вона щоб не падала, поняв? Щоб не закривалася, він казав. На нижню треба ставити. Коля, бля, ти що, помогти направить, бля?
Туго заходиш ось.
Туго, блін. Намаж, бля. Я зараз піду цей, виставлю ширину. А скільки ми ставили, Колян? Давай 7,85 поставлю, подивися. Так, зараз я виставлю йому <clears throat> быстренько ширину. Короче, надо сейчас вспомнить його. Так. Ага, принять. Есть меню. Автотрек. Так. Конфигурация машины, наверное. Не, не воно. Де ж воно тут? Ну, все забувається. А, ширина линии ведения. О. 7, да? 7,85 попробуем. Ой, 95. Не. 85. Давай 85. Есть. Чуєш, Коль, ти сейчас цей. Ти сейчас одійдеш край, а потім діагональку ж невеличку зробиш, да?
Да,
І попробуєш тоді цей, як воно йде.
Ну я щас туди без навігатора піду.
Да, по краю одійдеш.
Да, настроїмо, а тоді вже я буду.
Давай. Все. Сейчас давай глибину, ти виставив глибину яку? У тебе там метки ж є?
Ну стояв, так вроді як стояли, як на дисковку.
Да? А що ми останній раз дисковку робили?
Ну да, це ж пахота, по-моєму.
Ага. Ну давай попробуємо.
Зараз побачу. Щас я.
Зараз попробуємо, да, як воно буде. <clears throat> Так. Сейчас він розложить культиватор. Навігацію настроїли йому вроде бы. О, блядь, поржавіло за зиму. Тріщить все. Зараз подивимося, на яку воно піде глибину. Ну, тут захватик уже класний, звісно, це не 4-метровий. Тут уже як захватив, так захватив. Да, культиватор, як бачите, у нас від Технополя. Не знаю, культиватори класні, ми довольні ними. В цьому году ще один 4-метровий під кейса 125-го взяли, то в принципі вообще вполне устраює. Як ціна, якість, блін, на вищому уровні. Так що рекомендую по культиваторам Технополь, вообще питань нема ніяких. Роблять класно. Вирізає. Що, не треба глубити його? Може, трошки калянчик підглубить? Ні, ну тут то по центру нормально. Чув, Коль? Може, трошечки. Там на. Я не знаю. Бо воно ж після зими втрамбоване.
Давай так, що.
Ні, не так, як на пахоту став.
А, видно?
А, підожди, ні, це.
Правильно.
Да. Це ти заглубив. Давай.
Да, отак воно стояло на
Да, давай на ту став. Давай. <clears throat> А ці ти спереду не опускав їх, чи вони були опущені? Да. Ага, давай.
Це як далеко їду я тоді.
Давай, давай, давай. Пробуй.
Джонік цей культиватор тягне, в принципі, 11,5 кілометрів вообще. Без проблем. О, оце воно. Оце воно. О. Лайк, пацани. Культивація. Культивація бомба. Оце, блін. Оце воно. Це пішло. Друзья, підписуємося на канал, хто не підписався ще. Давайте доб'ємо хоча б 1000 підписчиків. Бо щось нас мало вообще. Ну що, нормально йде?
Ну, йде. Ну, це я Б четвертою.
А ну. А який ти вообще ходив? Це перший.
Це, по-моєму, третьою.
Це третьою.
По-моєму.
Ну давай пробуй на це.
Ну, я щоб не важко.
Щоб 11,5, да, як ми завжди ходили.
Все, так і йде, да?
Да. Давай кружок делай сейчас. Сейчас попробуем. Чу, Колян, а ти оттуда вас заб'єш, да? Оттуда діагональ будеш робити? Давай. Так. Ну все, в принципі, піднастроїлися. В принципі, робота неплоха. Сейчас кружочек сделаю. Подивимося. Що ж такое, Коля, блядь? О. Так, все, давайте, друзья. Так, братва. Переїхали, блін, на друге поле, вже тут дискач настраюємо. Зараз он заїжджай. Зараз подивимося, бо були 2 дні назад виїхали, грудку городила пісець за колесами. Тут один уже настроїли. Тут теж все одно грудка за колесами є. Все. Ну, блін. Ну що ждать, я не знаю. Що ждать? Надо шпарить уже, блін. Була утром шланга потекла. Тоже ЧП маленьке. Так, тут у нас кейсик 125 з 3,2 паладою, тільки з 560 диском. Тут був 660 диск палада. Ого, городи.
Ну, що, в принципі, тяне. Зараз форсунки поміняли, то, блін, трактор ожив, пішов, блін. Бо була проблема у нас. Не тянуло, що ми тільки не робили. І насос нам приїхали, поміняли, блядь. І, блядь, бак знімали, чистили, думали те, подкачку поміняли. Ну, короче, блядь, що не робили, ніхіра. Потім приїхали, форсунки поміняли хлопці. Ну, ми його так і не змогли іспитати. Тому що вже осінь була, вже сиро все. І на весну виїхали, то і з культиватором він, блін, зараз уже, ну, сразу трактор другий. А то 1600 обороти, більше не набирає. Що не делаем, блін, ніфіга не можемо зробити. То зараз пхнет, блін, то-то-то. Дай Бог, хай работає. Ну що, Сань? Скільки, якої ти ходиш?
Четвертий повишений робочий.
Це 12 з чим-то, да, кілометрів?
Ну, я тільки що йшов на 12.
12, да?
Да.
Ну, нормально, вимілять же ж не надо.
Та ні, ви мені.
Менше зараз грудка?
Ну, звісно, дивися. Там.
Та ні, ну зараз диви, хорошо делає.
Аби вона тільки розпадала. О, так вона розсипеться, диви.
Та розсипається, да.
А там не розсипалася.
Та ні, пойдет, пойдет. А ну. Сейчас дишло, це як трошки опустив, лучше чи ні, Саньок?
Роби лучше, звісно, да.
Лучше, да?
Ну, воно вже рівно, дивись.
Угу. Горизонт нормально, да?
Да.
Угу.
Що рама, що дишло.
Да. Так, ладно.
Ну, я в той край потім.
Так, братва. Сів підмінить механізатора Колянчика, пока місь хаває. Сейчас кружочек сделаем. Так, надо вспомнить, что его тут нажимать. Так, вроде бы есть. Так, где тут наш автотрек? О, о, есть. Ого, пиляка яка. Шпара. О, кидає. Що ж так кидає? Отак сзади получается. Перехват. Перехват есть тут. А с другой стороны. Тоже, блядь, нічого не видно. Пиляка капітальна.
Так, що тут у нас? Скорость 11,3, 1870, 1900 обороти. Ну, скорость зараз ось вниз піде. Така, до 11,5. Ходимо ми діапазон С третьою скоростю. Ну, якби нормально, йде, не важко. Ну, тут воно ж, виходить, по діагоналі пішов він. Щось він велику дуже діагональ взяв. Ну нічого, зато розробляє, звісно, по красоті. Дивіться, ззаді воно. Нормально. Навігація поки працює. Була тривога, позвонив, каже, пропали сигнал. Не знаю, дзвонив до Агромакса, до Максима, спрашував, він каже, в нього проблем немає з навігацією, бризкав і в КАС вносив, каже, ну, проблем не було ніяких. У нас тут джоновська навігація і на безплатному сигналі. Ну, не знаю, у нас була проблема. Може воно, смотря по яким районам, де як воно, блін, лучше. А ну, напишіть, в кого теж з джоновської навігації є проблема на безплатному сигналі, коли тривога. Бо це, коротше, я бачу в цьому году, в тому году у нас взагалі не було проблем, а в цьому году бачу, буде що-то невеселе. Дзвонив я вже за маркера, блін, попередньо вже договарююся, тому що, ну, надо, наверное, буде на сівалку маркера ставити. Бо я бачу, що з таким цим, блін, буде важко. Блін, кидає, конечно. Та нічого. Поле надо вирівняти. Ну, Коля, блін, конечно, діагональ капітальну взяв. Поперек, блін, того. Та нічого. Так, якось так, короче, будемо заканчивать, бо і так время йде, робити надо. Ще раз покажу культиватор, як іде. Так що, друзі, до нових зустрічей. Підписуємося, ставимо лайки. Давайте, поможіть розвинути канал. Давайте хоч 1000 підписчиків, щоб набити. Щоб хоч якось би веселіше було. Все, всім дякую, до нових зустрічей.